Треба на фронт, на передову. Зрозуміли? І може там здохнете швидше. Придурки! Надоїло, дебіли кончені.
Це звичайний урок фізики у львівській школі номер тридцять. Такими словами вчитель та лаборант зверталися до учнів дев'ятого класу. Інцидент начебто стався ще місяць тому, однак в мережі відео з'явилось лише тепер. Воно одразу викликало широкий розголос.
То, судячи зі слів цієї істоти, зараз його захищають придурки і гинуть теж придурки.
Не може стриматися – заяву на стіл і хай чеше зі своєю нестриманістю на всі боки.
Ми намагались контактуватися з дирекцією навчального закладу, однак на телефонні дзвінки вони не відповідають. Відомо, що в школі вже провели внутрішнє розслідування. У всьому звинувачують самого працівника, який поводився неприпустимо. Очільник управління освіти Львівської міськради Андрій Закалюк наголосив, що учні начебто порушили правила поведінки, що і стало причиною такої емоційної реакції лаборанта.
Вдалося з'ясувати, що під час уроку учні дев'ятого класу порушили правила техніки безпеки на уроці фізики, що могло призвести до травм. Це, як пояснив працівник, і спровокувало його до таких слів.
Управління освіти створило комісію для розслідування, а також звернулося до поліції. Наразі лаборанта відсторонили від роботи з дітьми. Йому оголосили догану, і він більше не обійматиме свою посаду. На інцидент також відреагувала й освітня омбудсменка Надія Лещик. Стверджує, що вже підготувала звернення до поліції та запит на управління освіти міста Львова щодо обставин випадку та надання всіх документів. Також вона закликає батьків і свідків допомогти з'ясувати всі обставини цього неприпустимого випадку. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.